Добрий день! Вітаю на моєму каналі Барахолки. Всіх вітаю з прошедшими святами, когось з Різдвом, когось з Водохрещем. Ну, така ситуація, що не поймеш кого що, але вітаю всіх, так як думаю, що діло в нас не в датах, а головне, що у вас на душі. Ну і нагадую про правила замовлення. Бачите цей номер, сподобався товар, пишете на цей номер, домовляємося про заказ, скидаю вам картку, оплачуєте, товар наступний день або в той самий іде до вас. Ну, розпочнімо. Так, кулінарне тут є трошки. Міксер новий, п'ятсот гривень, сім передач, все в наборі. Блендер новий, також тут багато передач. Ось, все в наборі, вінчики, такі, такі. Таке з ножом м'ясо, м'ясорубка, тисячу гривень. Ось такі нові соковижималки а-ля блендери. Вони йдуть, ці сітєві йдуть, а ці акумуляторні на зарядки. Можна зараз включу щось. Ще тут треба знати, як... О! Як воно включається. Ну, отакий менший і трохи більший. Менший п'ятсот п'ятдесят гривень, більший шістсот п'ятдесят гривень. Також на зарядки. Газова плитка така триста п'ятдесят гривень. Балон сюди підключається, невеличка, складна, все добре, нова. Е, кому таке є мало, є велика газова. тисячу гривень. Ось така. Також сюди балон вставляється. Ось відкривається, вставляється п'єзоелемент, регулювання, все є. Нове. тисячу гривень. Ось такий вал циркулярний, на циркулярку чи на щось інше. Великий вал, діаметр самого отого крутящого п'ятдесят міліметрів, довжина сімдесят три сантиметри, триста десятий підшипник, це під посадку сто десять міліметрів. Сюди заливається масло. Ну, підшипники тут стоять хороші, РС-ки, це типу високошвидкісні. Плюс, ну, напевно, треба міняти прокладки і сальники, бо вже він давно стоїть, скоріш за все, так як заливається масло, повинен бути герметичний. Ціна три тисячі сто гривень. Важить він сорок кілограм. Це треба буде враховувати при доставці, але це вже буде особисто, якщо комусь сподобається, буде, будемо переписуватися, уточнимо. Пружини. Ось такі комплекти пружин. Пара сто, о, по двісті гривень. Дві таких і дві тонших і довших. Мені люди писали, що з них якось там перековують добра сталь на ножі. Не знаю, не буду стверджувати. Так як є, так кажу. двісті п'ятдесят гривень ось стільки амортизаторів. Різні. Від мотоцикла, автомобіля, працюючі, не працюючі, є різні.
Коротше, ота вся гора двісті п'ятдесят гривень. Ідемо далі. Мультифун... А, давайте тут. Е, такі спецодяг, рубашки М-ки розміри з рукавом і без рукава. По сто гривень такі. Ось така за сто гривень лампочка кемпінгова на гачочку. Ясніше, темніше, блимає, виключається. Ось така зарядка вже Type-C, не мікро ю ес бі, сто гривень. Мультиінструмент ось такий. Бачите, головки, викрутки, шестигранки, сто вісімдесят гривень, нове. Є отакі дві масльонки залишилось, сто п'ятдесят гривень менша, така, з таким пластиковим, це металічне і повністю металічна за триста гривень, ось така велика. Лампа, отака довга лампа, вона там приклеюється, можна на магнітиках, ну, є там кріплення різні, кому яке. І тут є регулювання світла е, від, як сказати, як заходиш, від руху. О, опа. Це десь повісити в якесь темне приміщення, щоб до включателя дойти. Дуже удобна штука. сто п'ятдесят гривень така лампа. Ось така лампа сто гривень. Вона йде з блок питанням на дванадцять вольт. Якщо напряму без блок питання підключати, то вона підходить як то від акумулятора. Якщо через блок питання, то можна і від сіті. Ось така трубка світиться. Все з нею добре, перевіряв, сто гривень. Ось такі лампочки лепесткові. Біле холодне світло по двадцять вісім ват. Дуже хорошо ярко світять, по сто п'ятдесят гривень штука. Їх є п'ять штук, хто забере всі, шістсот гривень за всі. Так, йдемо далі. Ось такий лазер. Набір, тут є кріплення таке на стінку, столик невеличкий. Ну і сам лазер. Працює все добре, зелені, світить зеленими лініями. Отакий комплект з, з отею сумкою тисяча п'ятсот гривень. Далі. Ось такий перехідник від макітовської батареї на крокодили. Крокодили такі хороші, не, не дешеві, тобто, ну прям і дроти качественні. Все, коротше, хорошо. триста гривень такий переходник. Перфоратор також на макітовську батарею, абсолютно новий. Ем, ось тут під патрон іменно перфораторних сверл. Ось такий виглядає. Працює, я пробував, досить так хорошо. дві тисячі гривень такий перфоратор. Є отакий стабілізатор зарядки. О, зарядки, я вже заговарюю з тими зарядками. Стабілізатор напруги. Включається в сеть і можна підключати там, припустимо, холодильник, не буде боятися перепадів. Тобто тут от дані пише до, до три тисячі шістсот вісімдесят ват, на вході сто п'ятдесят — двісті вісімдесят вольт, на виході стабільних двісті тридцять. Ось такий Ось стабілізатор. Так, далі. Є отака додаткова рука. Щось притримувати. п'ятсот гривень вона коштує рука. триста п'ятдесят гривень коштує ось такий індикатор на неї. Оп. О. Разом мінус п'ятдесят гривень, вісімсот гривень разом коштує такий набір, хто буде брати разом. Так, далі по ліхтарях. Це філіпсовський фонарь прожекторного типу, б'є досить, дуже добре, далеко. Е, є збоку ось такий ще додатковий фонар, що розсіює. Ціна сімсот п'ятдесят гривень. Є отакий ліхтар. Е, він світить е, по принципу, ну, зараз я вам продемонструю. Ось світить так, але лінзою регулюється, тобто можна розширяти. Якщо цей, наприклад, світить тільки в точку далеко, ну, покраще цього, то цей більш універсальний. Може отак світити, так, ну, кому як удобно. Є також пару режимів, світліше, темніше, блимаюче, плюс лямка через плече є сюди в, в комплекті. А також, по-моєму, якщо я не помиляюся, а, так, зараз, зараз гляну. Да, тут ю ес бі є, можна як використовувати як невеличкий павербанк. Ціна такого ліхтаря шістсот гривень. Є похожий на цей, тільки бюджетна версія. Ось такий самий в руку, чотириста гривень. Світить яскраво. Ну, ось так, де воно? Ось так. Слабше. І знизу також є. Плюс до того є невеличка сонячна панель. Працює добре, світить добре. Ціна чотириста гривень. Ці всі фонарики абсолютно нові. Є ось такий беушний велосипедний ліхтарик, п'ятдесят гривень. Ось такі ю ес бі ліхтарі в, ну, в будь-яку ю ес бі-шку вставляєш, в павербанк чи що, по десять гривень штука. Є білі, жовті і блимаючі, там червоно-синьо-зелені. Кому треба багато, буде дешевше, ніж по десять гривень штука. Домовимося. Пишіть, домовимося. Ось такі олівці є столярні. сто гривень ось такий, сто двадцять гривень ось такі в чехлові. І до них стержні. По п'ятдесят гривень ось такі шість сірих, або по вісімдесят гривень ось такі по три. Жовті, червоні і сірі. Також можна комбінувати, кому як треба, пишіть, будемо дивитися, що там в мене залишилося і що вам потрібно. Йдемо далі. Пінпойнтер такий новий, триста двадцять гривень для металошукачів. Добре пробиває на сантиметрів п'ять. Можна, крім того, що в землі ковирятися, то ще можна пробивати проводку під штукатуркою. Кому треба знайти, щоб случайно дрота не перебити, як щось крутити. Вещь хороша, сам такого маю, пользуюся.
Купив, думаю, людям згодиться. триста двадцять гривень. Ось така зарядка імпульсна. Ось на дванадцять двадцять чотири вольта. тисячу гривень. Також нова абсолютно. Є отакий корпус до павербанка. Він п'ятсот п'ятдесят гривень. Зараз я вам продемонструю всередині. І отут він відкривається. Іде ось так плата. І плюс ось тільки батарейок. Сюди влазить двадцять одна батарейка розміру вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Тобто, ну, розумієте, скільки сюди можна напхати. У мене є такий самий на двадцять чотири вже складений. Напевно, в майбутньому буду виставляти на продаж, якщо самому не пригодиться. Якщо когось цікавить, можете мені написати. Уточню, все покажу, як працює. Тут, крім того, що є е, на виході бистра зарядка, ну на вході нема бистрої, тобто заряджається довго, кажу зразу. Ну, за що того, що тут і об'єм, він такий, як три звичайних двадцяти міліампер, двадцять тисяч міліамперних. Ціна такого корпусу п'ятсот п'ятдесят. Кому цікаво в зборі, е, пишіть, уточню. Так, є ще такий лазер. Якщо комусь такого великого лазера більш-менш професійного забагато, то для домашніх умов такого цілком хватить. Тут світить, виходить, тільки хрестиком в одну сторону. Тобто перехрестя. п'ятсот п'ятдесят гривень. І оцей на батарейках. То, якщо той заряджається, то цей, я, в принципі, ще не відкривав. Ну, однією рукою неудобно відкрити. А, можна. Ось, бачите, на двох пальчикових таких батарейках. п'ятсот п'ятдесят гривень. Пішли далі. Ось такий перетворювач метрових дециметрових волн від колишніх радянських телевізорів. п'ятдесят гривень разом з цим фільтром. Зеркало від прожектора тридцять п'ять сантиметрів діагональ, сто гривень таке. Ось такий прожектор шістсот гривень. З лампочкою на пів кіловата, все працює, перевіряв, світить добре, гріє добре, все з ним добре. Е, парасолі залишилися. Ось така велика усилена, усиленим каркасом всередині, триста п'ятдесят гривень, вона зверху блакитна, зсередини чорна. Ось такий чорний і зелений по двісті п'ятдесят, трошки менші парасолі. Далі, ось такі є крокодильчики. Вони по дванадцять гривень штука. Хто забере всі, буде по десять. Посчитаємо. Пишіть, кого зацікавило. Так, закупився трошки годинниками. Ось такий годинник. Ось, якщо видно з підсвіткою зеленою, електронний. двісті гривень. Вони абсолютно нові. Такий двісті гривень. Ось такого вигляду. Якщо видно добре. Ну, от такий чорний. сто п'ятдесят гривень. Металічна в них ем, Ремішки, ремішок в цьому м-, ой, вибачаюсь. Ремішок в цьому металічний, в цьому силіконовий. І також металічний ось такий жіночий годинник, також двісті гривень. Ось вони нові. Все з ними добре, працюють, працюють, ідуть, батарейка є, все працює. Так, йдемо далі. Тримач до фрезера Ч П У станка двісті гривень, сороковий діаметр. сто гривень отакий грошовий детектор, перевіряти гроші. Е, далі. Пульт до відеомагнітофона Panasonic. Ось такий відеомагнітофон, ось такий пульт, п'ятдесят гривень. тридцять гривень ось такий е, чехол для кнопочного телефона шкіряний. Ось такий датчик проточної води. Новий, бронзовий, абсолютно новий, хороший. Е, не з дешевих. Брав для себе, але там не вийшло, зробив по-другому усилення е, давлення. чотириста гривень. сто вісімдесят гривень ось такий новий калькулятор. сорок гривень ось такі насадки до насоса, що накачує матраси, лодки і тому подобне. п'ятдесят гривень ось такий мотор від стиральної машинки на відкачку води. В якихось поділках може пригодитися, на двісті двадцять вольт він працює, єдине тут ота лопасть, бачите, злітає. Щось в ній треба зробити. двісті гривень ось такий е, акваріум на три літри. Отаке всередині якась вежа, кам-, камінці. <coughs> шістдесят гривень довга двадцятип'ятисантиметрова пилочка по дереву для електролобзика. Е, ось такий набір штопорних колець і ключів для їх знімання, ну, з різними насадками. п'ятсот гривень. Тут чотириста п'ятдесят п'ять кілець. Кому треба менше, ось тут менше кілець, сто, сто п'ятдесят. Тоже це чисто кольця продаються. Оце за сто п'ятдесят гривень. Оце разом п'ятсот. Є отакі запобіжники стандартного розміру. От його розміри пишуться, ампераж, який вони витримують, сто п'ятдесят гривень ось цей набір. Так, далі. Є ось таке ступінчате сверло. По розмірах іде від, ну так, щоб не збрехати, від п'яти, о, від п'яти до тридцяти п'яти. Коштує двісті гривень ось таке ступінчате сверло. Так, газова горілка, ось така бронзова, е, з заглушкою, що, я так поняв, поток воздуха закриває, щоб лучше тут йшло. п'ятдесят гривень, коротше, така горілка. Вона теж абсолютно нова. Так, кільця резинові, уплотнительні, червоні термостойки двісті гривень, зелені маслостойки двісті двадцять гривень. Ось такі. Ось їхні. Тут видно, якщо нажміть на паузу, кому треба розміри. Ну, тут, тут теж є розміри, але як треба, пишіть, покажу які. двісті гривень, двісті двадцять гривень. Є отакий набір ось таких, можна сказати, кембриків.
Забув, як вони називаються. Термо, о, згадав, термоусадок. Вони всі одного ро-, е, довжини, але різних діаметрів. Тобто готовий набір, щоб не підбирати на всякі случ-, випадки життя. двісті гривень. <coughs> Ось такий різьбомір. Різні ре-, резьби. Коштує, щоб не обманути, сімдесят гривень. Він також новий. Ось такий. Якщо видно. Так. Йдемо далі. сто тридцять гривень колба і шість пробірок. Ось такі. Е, є отакий набір, як він називається, контактних груп. Папка-мамка і до них ізоляційні насадки. Я не пам'ятаю, скільки тут штук, ну тут їх багато. Тобто ви бачите, багато насипано, все розділене, все тут добре. двісті гривень така упаковочка. <coughs> По п'ятнадцять гривень біти. ПЗшки другі, Філіпси другі. Самі ходові розміри біт. Ось такі кембрики з, з припоєм. По сто гривень оця пачка. Тут, ну от бачите, скільки є, стільки є. Набір біт таких сто п'ятдесят. Ось такий гейферний захват а-ля крокодили чотириста п'ятдесят гривень, повністю нові, великі такі, більше ніж на ладошку. Далі йдемо е, е, стріпери триста п'ятдесят гривень для оголювання, зачищення кабелів. Так, ідемо далі. Це такий кутомір. Вимірює, зараз я вам продемонструю. Вмикається, от, якщо видно поставити. Так. Зараз, зараз наведу краще. Там пише, ну от, угол сорок, нуль нуль сорок п'ять градусів. Виставляти рівний угол. Плюс до того є режим лазера. Тобто, о, можна по стінках виравнювати. Ціна такого чотириста п'ятдесят гривень. В нього тут мет-, е, магнітна вкла-, вставка, що прилипає до ж-, металу, до сталі. Ось так. Е, йдемо далі. Хомути. Набір хомутів двісті п'ятдесят гривень. Набір кругів триста п'ятдесят гривень, тут шістдесят штук, різної крідності. Жовті покращені, не було, просто, їх було п'ятдесят, не було тут сто п'ятдесятого. У мене були, я вкинув сюди ч-, е, червоних сто п'ятдесяток, як то бонусом десять штук. Щоб їх є шістдесят. Так, ось такий об'єктив до фотоапарата Zenit Helios сорок чотири два. Повністю цілий, без сколів, сімсот гривень. Далі, ось такий набір плат до антен ес ве а сорок дев'ять. По п'ять гривень плата, то есть той набір п'ятдесят гривень, там десять штук. Сверла Фореснера, ось такий набір п'ятсот гривень. Видно розміри з ограничителями, в кейсі такому, повністю новий. Ось такі скотчі, двісті гривень всі. Тут вони різні є, різного розміру, рі-, різного призначення.
Кому цікаво, покажу. Ось такий тримач для скотчів. Е, новий, щоб запечатувати коробки дуже швидко, якісно, працює гарно. У мене похожий є. Е, пакую речі всім. триста гривень новий. сорок гривень динамік до велосипеда. Далі. Ось такі е, маркери є. Вони йдуть різні. Ось ці йдуть по двадцять гривень, ось ці йдуть по сорок гривень. Це двосторонні з подовжувачем. Тут вони ось такі, що можна в отвір залізти, а з другого боку тоненькі, пишуть як е, тонка ручка. Такі по сорок гривень, такі по двадцять. Ось кольори: червоний такі, такі і оце білий. Білий по металу добре видно. Кому треба, пишіть, там підберемо, скільки їх там залишилося, переберемо, кому що треба, без проблем. Так, ось така зарядка для ось таких акумуляторів, сто гривень. Блок питання до принтера. Він на виході видає тридцять два вольти і п'ятнадцять вольтів. двісті гривень такий блок питання. Так, що тут у нас? Ось такий е, кистевий тренажер двісті гривень. Ось такий ліхтар велосипедний двісті п'ятдесят гривень в комплекті от тримачі і задній габарит. Є точно такий без заднього габарита двісті гривень в іншому комплекті. Ось такий набір столярних пил, пилочок. Мелких, крупніших. Ну, прям, хто знає, той знає, що вони, ними дуже удобно користуватися. чотириста п'ятдесят гривень оцих три. Колищатка велосипедні. Ну, а можна при, до чого хоч їх причепити. сто гривень цих три колищатка. Також сто гривень ось цей шпатель. Він цілий, великий, шістдесят сантиметрів. Тут ніяких скоб нема, він мало поробив, все з ним добре. п'ятдесят гривень отака гофрирована труба. Ну, такого діаметра. Диск від автомобіля ер чотирнадцять, повністю цілий, може кому треба, хтось де загубив. У мене якраз один лишній, п'ятдесят гривень. Так, пробіжемося ще по, по канцтоварах. Будемо завершувати. Я давно не показував. Фломастери тридцять п'ятнадцять гривень, є різні. Стакан не проливайка десять. Папір для нотаток такий двадцять, такий сорок. Розмальовка така сорок гривень. Конверти з днем народження по дев'ять гривень. Далі олівців є дуже багато видів від п'ятнадцяти до ста сімдесяти. Також питайте, уточнюємо. Товарні чеки по дев'ять гривень, ось така пачка. Скрепки по тринадцять, кнопки кольорові по сім. Ось така папка для файлів мала по десять, велика по дванадцять. Лінійки є різної довжини три-шість гривень, кутники по дев'ять, транспортири по сімнадцять. Ось такі е, Є палички для рахування для діток п'ятнадцять гривень ціла та пачка. Стругалки різні є п'ять, десять, п'ятнадцять гривень. Палітри по п'ятнадцять, ось такі абетки віяла по п'ятнадцять гривень, є українська і англійська абетка. Резинки п'ять сім, циркуль сорок такий, сімдесят цілий набір, краски по сорок гривень, коректор стрічковий двадцять, стріпер шістдесят п'ять такий, різні види клеїв, ось п'ять, шість, сім, п'ятнадцять. Два вида пластиліну залишилось, двадцять гривень, шістдесят п'ять такий великий з ножом. Ось така підставка під канцтовари крутящаяся, шістдесят п'ять гривень. Ось такі блокноти, п'ятдесят гривень такий, десять маленький. Велика отака книжка сто п'ятдесят гривень, а ось така огромніша я двісті гривень. Там на сто дев'яносто дві сторінки, тут на сто сорок чотири. Так, отут ще кольоровий папір двосторонній двадцять п'ять, білий картонка двадцять, кольорова картонка двадцять п'ять гривень. І швидкошивачі пластиковий глянцевий вісім гривень, а такі звичайні там справа номер по п'ять гривень такі. Так, ось так. Пробіжимося ще разок. Дякую всім, хто додивився до кінця, за ваші замовлення, коментарі. Я завжди все дивлюся, читаю. Мені дуже цікаво не тільки відправляти замовлення, а й читати ваші коменти. Люди бувають різні, але цікаві всі. Ще раз вітаю вас з прошедшими святами і залишайтеся здоровими.